Всім привіт! Рада вітати вас на моєму каналі. Сьогодні ми з вами приготуємо дуже корисне і смачне топлене масло. Для цього нам потрібно вершкове масло з жирністю не менше 82%. Будемо топити на паровій бані. Беремо миску, всипаємо наше масло і розмішуємо. Вода внизу кипить, миска не повинна торкатися води. Ось так розмішали і залишаємо. Воно собі поступово ось так топиться. Через 20 хвилин збираємо ось цей білий осадок. Звичайно, ми його не викидаємо, можна використати в будь-яку страву, також буде смачно. Зібрали і залишаємо. Знову воно топиться на маленькому вогні, приблизно десь 45-50 хвилин, коли воно буде прозоре. От дивіться, воно вже стало прозоре. Ми ще чуть-чуть збираємо, що на дні ми не трогаємо, воно собі осяде. Буквально чи 5-10 хвилин і наше топлене масло буде готове. Тоді ми його залишаємо трошки відстоятися, беремо чисту посудинку, ситечку з марлею і легенько вливаємо в нашу посудину. Дивіться, яке прозоре, гарне, смачне і корисне масло у нас вийшло. Якщо вам сподобався рецепт ось такого масла, підписуйтесь на наш канал, діліться з друзями, ставте вподобайки. Бажаю вам всім мирного неба над головою.